Шановні друзі, ми сьогодні з вами обговорюємо проблеми реалізації репродуктивної функції в групах високого ризику. Всі ми з вами налаштовані на те, щоб знижувати медикалізацію вагітності. Але є певні речі, які дозволяють на етапі планування вагітності попередити багато з можливих акушерських ускладнень. Те саме стосується і застосування допоміжних репродуктивних технологій, планування фізіологічної вагітності. І сьогодні ми обговорюємо високі дози L-аргініну. Чому саме? Тому що механізм дії високих доз L-аргініну – це виробництво оксиду азоту. Це речовина, яка сприяє розширенню судин, тобто протидія спазму, протидія зниженню кровопостачання, протидія ішемії. І L-аргінін є попередником оксиду азоту. Тобто молекули, яка відіграє, як ми з вами вже обговорили, вирішальну роль у регулюванні кровообігу в розслабленні м'язів. Вазодилатація. Сам по собі оксид азоту викликає вазодилатацію і збільшення притоку крові до репродуктивних органів. Крім того, якщо ми вже говоримо про реалізацію репродуктивної функції, то покращує функцію сперматозоїдів. Далі, ранні етапи вагітності. Що потрібно? Ендометрій достатньої товщини з нормальним матковим кровообігом. І саме L-аргінін і збільшує матковий кровотік і товщину ендометрію, що є важливим для успішної імплантації. Що ми маємо під високими дозами? Дехто пише 3-6 грамів, ми пишемо 6 і вище грамів на день. Де застосовується L-аргінін? В репродуктивній медицині. Коли є допоміжні репродуктивні технології, повторні невдачі імплантації. Для чого? Для зменшення опору маткових артерій, збільшення клінічних показників baby to home, за рахунок чого буде дитина додому, за рахунок успішної імплантації. В допоміжних репродуктивних технологіях ще на етапі до імплантації збільшується кількість отриманих ооцитів, покращується товщина ендометрію, і не тільки товщина, але й кровопостачання до ендометрію. При безплідді L-аргінін сприяє рецептивності матки і зменшує прояви запалення у жінок з такими захворюваннями, як синдром полікістозних яєчників і ендометріоз.
Давайте розберемо сучасні погляди 2025 рік на розвиток прееклампсії. Три основних компоненти. Серцево-судинна система жінки, її стан до настання вагітності, плацента з усіма плацентарними факторами і маркером дисфункції плаценти буде розчинна тирозинкіназа СФЛТ. І плід, який розвивається, вони між собою всі взаємодіють через молекулярні сигнали. І для того, щоб був фізіологічний перебіг вагітності, має бути нормалізація серцево-судинної системи, нормально закладена плацента, нормально закладений плід. Якщо є дефекти плацентації, це рання прееклампсія. Це відразу затримка росту плода. Якщо серцево-судинна система жінки не має адекватної адаптації до вагітності, це прееклампсія з пізнім проявом, те, що зветься пізньою прееклампсією. Що сприяє неможливості адаптації серцево-судинної системи жінки? Гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, хронічний гломерулонефрит і ожиріння. І тоді які ж сучасні погляди на ранню прееклампсію, на пізню прееклампсію? Клініка: рання прееклампсія до 34 тижнів, супроводжується затримкою внутрішньоутробного росту плода, буде значно збільшене співвідношення СФЛТ к плацентарному ростовому фактору, буде зниження, і це дуже важливо, зниження серцевого викиду і збільшення периферичного опіру судин. Після 34-го року, після 34 тижнів, це макросомія плода, багатоплідна вагітність, співвідношення СФЛТ к плацентарному гроус-фактору збільшене, але не так, як при ранній прееклампсії, не буде зниженого серцевого викиду і буде трохи менше, але таки буде збільшення резистентності, периферичної резистентності судин. Фактори ризику для ранньої прееклампсії, попередня прееклампсія, перша вагітність, діабет, екстракорпоральне запліднення, кріопротокол, екстракорпоральне запліднення донорські яйцеклітини, антифосфоліпідний синдром, молярна вагітність, міхуревий занесок і стан плода. Тобто певні генетичні особливості плоду. Для пізньої вагітності, перша вагітність, попередній прееклампсія, діабет так само, екстракорпоральне запліднення так само, але тут будуть ще ожиріння, хронічна гіпертензія, хронічна хвороба нервів.
Що ми аналізуємо, як ми проводимо оцінку ризиків? Скринінгом. Для ранньої прееклампсії анамнез, середній артеріальний тиск, доплер маткових артерій, плацентарний growth factor. Так само, як і для пізньої прееклампсії. Яка профілактика? Для ранньої прееклампсії фізична активність, препарат ацетилсаліцилової кислоти, кальцій, препарат кальцію. Для пізньої прееклампсії фізична активність, контроль глюкози, контроль ваги, попередження багатоплідної вагітності. Спостерігаємо, і там, і там будуть клінічні лабораторні дослідження, контроль стану серцево-судинної системи. І ось в лікуванні. І вперше в 2025 році з'являються донатори оксиду азота, блокатори кальцієвих канальців, підтримка нормального рівня рідини, вчасне розродження для ранньої прееклампсії, альфа- і бета-блокатори в лікуванні пізньої прееклампсії, контроль рідини і вчасне розродження. Чому виникають гіпертонічні розлади під час вагітності? Інвазія трофобласту в ендометрій матері призводить до достатнього припливу крові до матері зі спіральної артерії. Плацентарний фактор активує фактор росту ендотелію судин і підтримує здоровий ендотелій. Нові судини, новий ендотелій для цих судин. Неповна інвазія трофобласту призводить до недостатнього кровотоку і подальшої гіпоксії плаценти, і тоді от той самий маркер СФЛТ, розчинної тирозинкіназа, секретується в плаценті, і він пригнічує ендотеліальний фактор росту, не дає можливості вистилати ендотелієм судинну стінку. І це призводить до системної ендотеліальної дисфункції, і далі вже проявляються різні клінічні симптоми. Дані доказової медицини щодо ефективності застосування L-аргініну в покращенні результатів реалізації репродуктивної функції людини. Ми з вами віримо в доказову медицину. І далі я тут вам представляю рандомізовані RCT, рандомізовані клінічні дослідження в різні роки, різним введенням L-аргініну, пероральним, внутрішньовенним, пероральним і внутрішньовенним, і які були отримані результати. Ми з вами віримо в систематичні огляди, в метааналізи. Одним із перших був систематичний огляд забезпечення L-аргініном при вагітності.
Було доведено, що фармакологічні донори оксиду азоту пов'язані з низькою ефективністю. І отут було дуже важливо поняття донор оксиду азоту і прекурсор оксиду азоту. Донор і прекурсор. Донор ви даєте штучний, прекурсор – це власний притаманний організму свій, але який є свій, і він здатний перетворюватися на оксид азоту. При введенні амінокислоти L-аргініну не відбувається утворення пероксидів в результаті надмірної біодоступності НО. І далі було в результаті цього систематичного огляду запропоновано проводити подальше дослідження, і було зроблено висновок, що прийом L-аргініну слід починати рано і продовжувати протягом усієї вагітності, щоб позитивно впливати на артеріальний тиск або плацентарну судинну недостатність через шлях аргінін НО. Далі ми бачимо систематичний огляд, варіант на вихід для плода. І отут у нас детально ми оцінюємо дослідження, які відповідали критеріям достовірності. 4 рандомізованих довели, що L-аргінін у порівнянні з плацебо знижував ризик розвитку прееклампсії. 5 рандомізованих, що покращувався фетоплацентарний кровообіг. 8, що знижувалася потреба в антигіпертензивних препаратах у жінок з гіпертензивними розладами. І навіть 2 рандомізованих довели, що при застосуванні L-аргініну зменшувалося скорочення матки при передчасних пологах. Тоді далі було проведено дослідження ефективність L-аргініну для профілактики прееклампсії та поліпшення материнських і неонатальних результатів при вагітності високого ризику. І вводилися дози від 4 до 20 грамів на добу. Результат високих доз. L-аргінін був ефективним в зниженні частоти прееклампсії, ніж плацебо, і була статистично значуща різниця в масі тіла новонароджених при народженні в двох групах. Контроль і там, де застосовувався L-аргінін. Ще раз, донор і попередній. Донор оксиду азоту – це безпосереднє вивільнення активної молекули НО.
І приклад сполука, яка вивільняє НО за себе, яка коли стикається з специфічним біологічним середовищем. Але що є аргінін? Аргінін є попередник оксиду азоту. Вона перетворюється на нього, але через метаболічний процес. Амінокислота L-аргінін є попередником, ще раз підкреслюю, природного виробництва НО організму, не нав'язаний оксид азоту через введенням донора, а саме стимуляція власного природного виробництва. Якщо ми з вами подивимося L-аргінін як прекурсор оксиду азота, то в нашому державному формулярі він написано, що він не заборонений в призначенні в групах ризику. І в показаннях для застосування є затримка росту плода і прееклампсія у складі комплексної терапії. Це я з великим задоволенням представляю наше дослідження. Корекція функції ендотелію, нова ціль профілактики лікування артеріальної гіпертензії у пацієнтів серцево-судинною патологією. Коли ми починали вводити L-аргінін, ми оцінювали кількість попередників ендотеліоцитів і асиметричний диметиларгінін, тобто метаболізм аргініна в організмі. І коли ми зробили аналіз після лікування L-аргініном, то я хочу вам показати помаранчевий стовпчик, наскільки зростала кількість попередників ендотеліоцитів, тобто клітина, яка стає ендотеліоцитом в природних умовах. При традиційному лікуванні артеріальної гіпертензії, тобто тільки при застосуванні антигіпертензивної терапії, таких змін не відбувалося. І крім того, зниження було асиметричного диметиларгініну, значне зниження, і все ж таки достатньо високий процент при традиційному лікуванні артеріальної гіпертензії. Тобто там, де ми не впливали на ендотеліальну функцію, ми і не отримували значних покращень в стані жінок. Тобто ми довели пряму кореляцію між показником артеріального тиску і кількістю прогеніторів попередників ендотеліоцитів. І зворотню кореляцію показнику артеріального тиску з показником асиметричного диметиларгініну. І пацієнтки, які отримували традиційне гіпотензивне лікування, не мали тенденції до змін цих показників ендотеліальної функції. Тобто на ендотелій звичайні гіпотензивні препарати не впливають і обмежують вазодилатуючу функцію здорового ендотелію.
Далі ми говорили про те, що саме застосування L-аргініну як використання механізму на вплив на ендотеліальну функцію значно покращує якість життя і прогноз у хворих з артеріальною гіпертензією. І скажемо так, що ми, так як і багато дослідників у всьому світі, вважаємо, що корекція функції ендотелію стає новою ціллю терапії і профілактики артеріальної гіпертензії і її ускладнень. Це також наша робота, коли вимірювалася товщина інтіма медіа в артерії каротіс. І це є одним із дуже ранніх предикторів розвитку ішемічної хвороби серця і атеросклеротичних змін в організмі. І ми обстежували жінок, матері яких під час виношування цих жінок мали прееклампсію, або жінки самі мали прееклампсію. Так ось, багато в кого з жінок, які знаходилися в кардіологічній клініці, в них могла бути гіпертензія, могла не бути гіпертензія, але я хочу, щоб ви подивилися на жінок без скарг. Їх було 7, а товщина інтіми медіа в них вже була значно змінена. Тобто вони мали атеросклеротичні зміни в артерії каротіс, але ще не було скарг. Найгірші показники були у жінок, які мали напади стенокардії або мали історію тромбозу. Ми з вами завжди думаємо про те, а що ж відбувається в світі. А в світі відбувається, що L-аргінін в 2014 році вважався, що він може бути корисним, рівень 1Б, а в 2018 році вже L-аргінін вводився як препарат, який є важливим і корисним для жінок з синдромом полікістозних яєчників з підвищеною масою тіла. Тобто на сьогоднішній день поступово показання для застосування L-аргініну для профілактики гіпертензивних ускладнень вагітності значно розширюються. Далі був рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження Вплив L-аргініну на артеріальний тиск у вагітних з гіпертензією. Подивіться, будь ласка, L-аргінін біля 6 грам внутрішньовенно впродовж 5 днів, 24-36 тижнів вагітності, якщо артеріальний тиск був вищий за 140 на 90. Були первинні і вторинні точки. Вимірювання артеріального тиску, лабораторні аналізи, первинна точка і вторинна точка, початок важкої гіпертензії і зміна стану плода. Під впливом лікування і систолічний, і діастолічний тиск знижувалися, але ефект L-аргініну був значно вищим, ніж у плацебо. І ще один систематичний огляд 2022 року. Пероральний прийом до 16 грам на добу, внутрішньовенний прийом до 30 грамів на добу. Що досліджувалося? Зниження систолічного діастолічного тиску, середнього тиску і збільшення 24-годинної екскреції НО з сечею. Оцінювалося поліпшення росту плода, його самопочуття, неонатальні результати. Було доведено, що L-аргінін впливає на матково-плацентарний кровообіг шляхом зниження індексу пульсації маткової артерії, тобто показники Доплер УЗД маткових артерій, покращення ваги плода при народженні, зниження апоптозу плаценти і покращення функції плаценти. Також покращення функції нирок на 10-й день після пологів. І що стосується допоміжних репродуктивних технологій, ми про це вже говорили, я хочу підкреслити, що спостерігалося менше скасованих циклів, збільшувалася кількість ооцитів, перенесених ембріонів, збільшувався вміст нітратів, нітритів в плазмі і фолікулярної рідини, поліпшення кровопостачання в яєчники і в матку на доплерографії. І далі ще одне рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження, 50 учасниць L-аргінін, 50 учасниць плацебо. В групі плацебо було більше при еклампсії в порівнянні з групою L-аргініну, і вага при народженні була вищою в групі L-аргініну, кількість передчасних пологів була менша. Чому доцільно призначати збільшені дози L-аргініну від 4 грамів на добу? Там, де є група ризику, там завжди є знижена активність ендотеліальної НО-синтази, підвищений рівень ендотеліну 1. Це те, що буде сприяти спазмуванню судин.
Ми маємо впливати на ендотелій через L-аргінін. L-аргінін пригнічує надлишкову продукцію ендотеліну 1 і забезпечує стійкий вазодилатуючий ефект. НО синтезується в достатній кількості, немає надмірного синтезу НО. Покращується матково-плацентарний кровоток, краща оксигенація, вплив на декілька факторів, які критично виснажують ендотелій. Крім того, L-аргінін в високому дозуванні має антитромботичний ефект, зменшує агрегацію тромбоцитів, адгезію лейкоцитів, експресію тканинного фактору, тобто діє синергічно з дією ацетилсаліцилової кислоти і сприяє збереженню плацентарного резерву, запобігає передчасному виснаженню плаценти. А я вам дякую за увагу.